Яку відеокарту взяти? Скільки коштує зібрати комп? Чи вартує брати ноутбук? А MacBook підійде? Ці та безліч інших запитань лунають щодня в наш бік. Відповідаю на все одним відео. А також нагадую про вподобайку, підписку на канал varto school та коментарі. У нас тут про сі джі з геймдевом. Нумо розбиратись в залізі. Для чого тобі взагалі потрібен П К? Якщо ти три де-художник, тоді скоріш за все працюватимеш з Maya або Blender, юзатимеш ZBrush, Substance Painter, Marmoset Toolbag, Marvelous Designer, Rizom ю ві та Unreal Engine. Сюди плюсани ще Adobe Photoshop, і список можна продовжувати ще довго. Важливо розуміти, що у кожного різні робочі етапи. Кожний працює з різним софтом, завданнями та має різний скіл. Відповідно, потреби індивідуальні. На щастя, з два де-художниками дещо простіше. Adobe Photoshop не потребує якогось потужного заліза, а багатьом так взагалі вистачає одного маку. Ми не віднайдемо для кожного ідеальне рішення за ціна якість, але дамо рекомендації, які допоможуть краще зорієнтуватись в залізі. Спершу відповімо на найпоширеніше запитання: чи підходить ноутбук для три де? Ні, не підходить.
Ні, ні.
Але не спіши закривати відео та послухай до кінця. Через компактність ноутбуки зазвичай перегріваються при роботі з графікою. Це зменшує потужність, а ще спечеш пальці на клавіатурі. Виникне шум кулерів, а разом з ним відчуття, що зараз все злетить. Ноутбуки мають невеликі екрани і позбавлені можливості в апгрейді заліза. Брак місця у корпусі ноутбука тягне за собою проблеми з охолодженням, через що ставлять більш енергоефективні та слабші комплектуючі. Не забуваємо про ціну топових ноутбуків. Вони зазвичай дорожчі за повноцінний П К, який має таку ж потужність. Загалом, яка ще повинна бути причина, щоб не взяти ноутбук для роботи з графікою? Дебафів тут багато, але серед них криється основний плюс – мобільність. Враховуючи сьогоднішню ситуацію в Україні, де точиться повномасштабна російсько-українська війна з ракетними обстрілами, відключеннями світла та постійними переїздами з одного місця до іншого, виникає потреба в мобільності. П К буде важко перетягти кудись на іншу квартиру. Також він не працюватиме без світла. В сьогоднішніх українських реаліях ноутбук виходить непоганим рішенням. Згодом можливо дозбирати комп'ютер і вийде хороша комбінація, де ноутбук виступить додатковою платформою. То чи брати ноутбук для роботи з графікою? Є три основні сценарії. Якщо ти часто переїжджаєш, перебуваєш у місцях, де є постійні відключення світла і маєш ще купу інших подібних моментів, однозначно так. Ноутбук в такому випадку вартує взяти. Якщо ж ти проживаєш в безпечному місці, маєш впевненість щодо нього і не плануєш ніяких нових переїздів, дивись в бік комп'ютера. Гадаю, тут і так очевидно. Якщо у тебе вже зібраний топовий комп, але ти хочеш час від часу десь вилазити з дому на кавусю і маєш лишні гроші, тоді в такому випадку також бери ноутбук. MacBook на ем два цілком непогано підійде, хоч працювати з великими сценами не вдасться. Якщо говорити про Windows, то варіантів безліч. Радимо брати ноут, в якого на борту не менше шістнадцяти оперативки. Стоїть ай п'ять або ай сім не нижче десятого покоління. І пообіцяй, що без ейч D D, виключно S S D. Щодо відеокарти ноута, зверни увагу на R T X тридцять п'ятдесят, тридцять шістдесят. Це мінімально середні характеристики. Звичайно, що чим більше, чим новіше, тим краще. Також не забудь про екран. Як не дивно, для художника важлива кольоропередача, розміри та яскравість дисплея. А тепер важливе оголошення. Ми не згадуємо зараз про A M D, тому що у відео згодом розповімо окремо, чому не вартує купляти червоних для графіки. Коментар «А де мій Ryzen, який ще й можна розігнати», залиш при собі. Настала черга П К. Тут все складніше, але цікавіше. Одразу скажу, що якщо твій бюджет не обмежений, бери просто найтоповіше залізо. Почнемо з відеокарти. Взагалі необхідна не нижче за G T X дев'ятсот шістдесят, але по факту, що таке дев'ятсот шістдесят у дві тисячі двадцять четвертому році? Загалом вся серія G T X сьогодні практично вмерла. Буквально застаріла, а ще Nvidia плавно накриває драйверну підтримку відеокарт. Тому дивимось в бік серії R T X, яка вже стає базою для комп'ютерів. R T X двадцять шістдесят, двадцять сімдесят і вісімдесят непогані по потужності, але брати їх виключно з великою обережністю або у перевірених продавців. Зараз ти навряд знайдеш новеньку R T X двадцять шістдесят чи двадцять вісімдесят. А я нагадаю, що на подібних картах багато майнили. Мають на борту гарячу пам'ять G D D R шість і на багатьох з них відсутній термомоніторинг. Відповідно, карти часто майнились при високих температурах, тому бери, ну, з великою обережністю. R T X тридцять п'ятдесят, тридцять шістдесят, тридцять сімдесят та інші в цій серії актуальні дотепер. Навіть беушно можна вхопити доволі нову. За сорокову нічого не казатиму. І так зрозуміло, що остання серія актуальна сьогодні. Процесор. Дивимось так само до Intel Core ай п'ять чи ай сім десятого покоління та вище. Поки що його цілком вистачає. Проте в саме десятому поколінні відсутня підтримка P C I чотири. Можна докинути декілька сотень гривень на одинадцяте покоління, яке забезпечить P C I чотири. Він необхідний для ще швидшої роботи S S D. А швидкий S S D дорівнює плавнішу роботу системи, робочого софта, файлів та загалом всього. Всі інші комплектуючі обираєш залежно від того, який процесор та відеокарту взяв, але маю декілька порад. Блок живлення беремо з запасом двадцять п'ять відсотків. Якщо для відеокарти рекомендують на п'ятсот ват, значить беремо на сімсот-сімсот п'ятдесят ват. При виборі охолодження на процесор, тобто кулера, зверни увагу на максимальне T D P процесора. Неважливо, башня чи водянка, то тема взагалі окремого масштабного відео. Важливо інше. У звичайному режимі процесор T D P може складати, наприклад, шістдесят п'ять, а при навантаженні цілих сто. Необхідно, щоб кулер був з цим запасом і міг покрити як мінімум сто п'ятнадцять T D P. Тоді з охолодженням проца не буде проблем. Під сміття можна взяти H D D на П К.
Але систему та софт ми точно ставимо лише на S S D. Щодо монітора теж цікаво, тому що в ідеалі їх потрібно як мінімум два. Основний та додатковий, ну або два однакових. Фізичний розмір може бути справою смаку, але радимо дивитись на дисплей двадцять чотири двадцять сім дюйма. Чим більше фізичний розмір дисплея, тим більше деталей робочого поля можна на ньому розмістити. Всі іконки в софті ти будеш бачити. Основний монік точно повинен мати не нижче два ка розширення. Для додаткового Full H D ще допустиме. Підставка монітора не менш важлива за сам монік. Наскільки градусів він нахиляється, чи можливе регулювання висоти. А підкрутити до окремого настільного тримача, твоя шия, спина та очі подякують за гнучке регулювання моніка. На завершення згадаємо обіцяних червоних. Щодо процесорів A M D. Все дуже просто. Практично весь софт для графіки краще працює з Intel, тому що оптимізація і ще раз оптимізація. Щоправда, зв'язка проца A M D та карти Nvidia працюють загалом краще. Читерні інструкції софта то одне, але потужність та обчислювальна здатність проца це з запасом компенсують, враховуючи, що за одні гроші ти від A M D отримаєш на двадцять відсотків більше потужності мінімум. Більше про П К та ноути для графіки поговоримо в наступних відео, а також на сторінках в Telegram та Instagram varto school. Посилання віднайдеш в описі відео. Обов'язково підпишись. Дякуємо кожному за підтримку. Не прощаємось, бо зустрінемось в наступних відео. Також не забувай писати коментарі.